Вітаю всіх, хто завітав на канал «Як пересадити». Це той самий гібіскус, махровий, червоний гібіскус. Нарешті він розквітнув. Ви тільки подивіться, який він гарний. Дійсно спрацювала ця методика з додаванням моху. Листя більше він не опускає, в нього помірна волога з е, ґрунту зберігається і квіточки довше тримаються. Він уже, це третя квіточка його. Вона не сушить пелюстків, дуже красивий насичений колір і дуже такий він пружна, пружна квіточка з такими наповненими пелюстками. От, і рідший став полив. Дуже мені сподобалась ця методика, все спрацювало, я задоволена. І подивіться, яка це краса. Нема нічого для мене от красивішого, ніж гібіскус махровий. Це щось надзвичайне. Особливо це червоний колір такий надзвичайний в нього. Дуже гарно. І все спрацювало, я задоволена.